Сьогодні у нас буде молитва зцілення. Ми разом з вами повторюватимемо Амінь. Ми молитимемося. І я молилася цими словами, цією молитвою, коли чоловікові поставили діагноз смертельний, невиліковний, давали життя три місяці. Я молилася днями, ночами, я молилася місяцями та роками, сповідуючи Слово Боже. І діагноз, зцілений ранами Ісуса Христа, явився у нашому житті. Слава Ісусу! Тому підніми свої руки і скажи: благословений Бог і Отець, Отець милосердя, Бог, який є джерелом всілякої втіхи, Він втішає нас у наших скорботах, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у скорботах. Тою самою втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І як ми розділяємо страждання Христові, так і втіха приходить до нас через Христа. Подаруй Богу славу за цю обітницю. Скажи: я буду міцним в Господі, в Його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу. Набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Алілуя! Слава Богу! Ці чудові місця з Писання наповнять вас силою в будь-який час, коли ви будете слабкими. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих. Він і мене воскресить силою своєю.